Мої вітання. Хочу сьогодні показати вам, як зробити змійку на Arduino Uno. Як ви бачили, вона вітає нас назвою. Для того, щоб запустити гру, достатньо в будь-який кут, по будь-якій осі перемістити змійкою, джойстиком. Як ви чуєте, відбувається звуковий супровід. Я вже не додавав до кожного кроку, тому що воно буде так, набридати. Ну, а ось коли змійка з'їдає, то ми чуємо звуковий супровід. Також ми можемо з вами почути або побачити налаштування за допомогою потенціометра, або зробити іще повільніше, ось це найповільніший варіант, або зробити дуже швидко. Давайте покажу, як це, наскільки швидко воно. Ну і ось я програв. Як ви бачили, блимнув екран, рахунок 6, звуковий сигнал і напис Game Over. Те саме буде напис супроводжувати, коли ми переможемо. Але там вже я звуковий супровід не ставив, ну, напевно, тому що жодного разу я і не виграв в цій же мною створеній грі. Спочатку переміщуємося на екран, збираємо схему. Отже, сьогодні будемо збирати у Вокві. Дуже дякую Євгенію за пораду. Ну, тому що, наприклад, ми сьогодні будемо працювати з матрицею, а нагадаю, що я робив ось такий шаблон в Tinkercad, щоб можна було з матрицею взагалі познайомитися. В Wokwi, наприклад, є готовий модуль. Тож почнімо збирати. Будемо збирати на Arduino Uno. Обираємо і далі все, що нам необхідно, просто додавати компоненти. Arduino я перенесу трішки на низ. До речі, тут можна зробити, наприклад, на весь екран. Також дуже зручно буде. Додаю макетку. Так, додаю, ну, давайте візьмемо якусь велику, наприклад. Так, натискаю на неї і ось додав. Перенесу її ось угору. Далі нам знадобиться джойстик, потенціометр, базер і матриця. Це все по черзі додаю. Так, компоненти я розставив на свої місця. Давайте одразу перевернемо за допомогою клавіші R нашу матрицю. В симуляції воно все рівно буде відображатись чомусь, не знаю, не дуже добре. В реальному житті відображається добре, але в такому варіанті одразу у нас будуть помилки куди рухається наша змійка. Не в ті сторони, причому з однієї сторони, тільки тому давайте одразу перевернемо, ну, зробимо ось так. Далі починаємо приєднувати наші компоненти. Давайте для початку приєднаємо ось цей плюс до нашого контакту 5 вольт. Так само ми можемо перефарбувати, натиснули на нашу перемичку, обираємо червоний колір. Так, тепер мінус доєднуємо до граунда. Можна лишити, звичайно, зеленим, але як ми звикли, так і будемо робити, перефарбуємо в чорний колір. Далі, що робити з такою довгою матрицею? Давайте для початку ми її приєднаємо, а далі я вже покажу, як воно працює і чому ось такий варіант нам зараз не підходить, тому що у нас код не підходить, да, для цього. Так, ну давайте для початку приєднаємо джойстик. Матрицю вже в саму останню чергу. Так, джойстик у нас є VCC, звичайно, це буде у нас плюс. Тому ми беремо і просто ось так до плюсу доєднуємо. Ну і тут приєднуємо ось таким чином. Так, ну робимо тут, давайте зробимо всі ніжки, ну ніби джойстик, як ми бачимо його в реальному модулі. Тобто ось таким чином. До речі, потенціометр також можна зробити. Можна, звичайно, ось так не гратися, як я, але таким чином просто буде видно ось самі ніжки, і можна ось приєднати їх. Які кольори, ми тут їх також перефарбуємо. Так, беремо наш плюс, наш VCC і перефарбовуємо. Те саме робимо і з мінусом, приєднуємо його з граундом. Так, і давайте те саме ми зробимо і з потенціометром. Приєднуємо ground. І тепер приєднуємо до плюсового контакту. Ось таким чином робимо його червоним. Далі нам необхідно приєднати X та Y, вертикально та горизонталь, до аналогових виходів. В моєму випадку я візьму ось цей, це вертикаль у мене буде. Джойстик Vert ми бачимо. Я перефарбую одразу в фіолетовий колір. І також тут у мене буде фіолетовий. Я приєдную його вертикаль, це у мене буде, здається, Y, приєдную до А3.
Так, і відповідно перефарбовую в фіолетовий колір. Далі, горизонталь буде у мене синього кольору, і також, відповідно, приєдную його до аналогового входу. В моєму випадку це буде А2. Так, і перефарбовую в синій. Далі приєднуємо, візьму тут також зміню колір ось цього зеленого на помаранчевий і приєднаю його до аналогового А5. Також перефарбовую одразу. Так, з цим є. Тепер можна приєднати базер. Базер ми приєднуємо дуже просто. Давайте його перенесу трішечки ось. Беремо від граунда, доєднуємо до, відповідно, сюди граунда. Ну і перефарбовуємо. А плюсовий контакт ми приєднаємо до шостого. Давайте я трішки просто ось таким чином зроблю в обхід, щоб він нам просто не заважав. Так, і це у нас буде також, ну, можна зробити, в принципі, будь-якого кольору. Давайте візьмемо червоного, так, щоб було зрозуміло. Лишається у нас тільки матриця. У матриці є у нас VCC, ground і три виходи: DIN, S, CS і CLK. Приєднуємо для початку, давайте доєднаємо живлення. Так, ну і давайте доєднаємо його до макетної плати. Так, це у нас буде червоний. Ground, відповідно, чорний. І починаємо. DIN. Давайте візьмемо, я його перефарбую також в помаранчевий колір. І будемо таким чином послідовно. DIN буде 12, далі CS 11 і 10 буде у нас CLK. Так, отже, DIN для початку. Далі CS. Це буде у мене жовтого кольору. Я їх спеціально так, щоб взяти перемички, які у мене є. Так, і останній буде. Це CLK. Трішки ось виведу його сюди, щоб можна було там розібратися в цьому. Так, і це у мене буде такий також фіолетовий якийсь колір. Або зроблю більш такий рожевий, яскравий. Так, наша матриця готова. Далі ми можемо вийти з повноекранного режиму. І далі необхідно сюди додати код. Я роблю наступне. Я просто його додам вже готовий.
Я якомога постарався якомога більше додати сюди українських коментів. Єдине, що хотів би потім показати, на чому зупинитися. Давайте для початку симуляцію ми запустимо, подивимось, чи у нас все працює. Так, бачимо одразу, симуляція у нас не запускається перший же рядок. Немає бібліотеки. Якщо немає бібліотеки, ми натискаємо Install. Ось вона у нас є. Ми можемо тут додати або якусь іще бібліотеку. Ну, додали ми бібліотеку LED Control для того, щоб ми могли керувати нашою матрицею. Запускаємо заново. І ось те, що я казав, перевернуто показує, і тільки у нас відображається 8 на 8 пікселів. Тому що, власне, ми і будемо використовувати матрицю 8 на 8 пікселів. Як з цим боротися, щоб ось цього всього не було? Звичайно, ми можемо переписати код, щоб у нас поле було розширене, але в нашому випадку, ось ви на початку бачили, що у мене 8 на 8 пікселів, мені немає, скажімо, у мене немає такої необхідності розширювати код, тому я навпаки зроблю меншою матрицю. Для цього ми обираємо матрицю, переходимо в третю вкладку «Діаграм», шукаємо тут матрицю нашу. Так. Ось ми бачимо блок, який відповідає за матрицю. Ми можемо змінити тут колір, повернути її і тому подібне. Але нас цікавить зараз саме chain. Матриця 8 на 8 – це один блок, скажімо так. Тому ми змінюємо тут на одиничку. І як ви бачите, ось вона змінилася. Ми можемо перенести тепер її. Ну і таким чином у нас буде виглядати набагато краще. Ну, єдине, що набагато краще б воно виглядало ось в даному випадку. Але мені не подобаються тепер ось ці витягнуті наші дроти, які отримались. Ну, швиденько я їх зараз виправлю. Так виглядає набагато краще, набагато зрозуміліше. Так, ну і тепер запускаємо. Бачимо, що у нас стартує все. Далі починає блимати світлодіод. І ми тут починаємо з того, що рухаємось в будь-яку сторону. Тобто вниз, вверх, неважливо. Так, ну і, звичайно, дуже швидко це все, тому ми робимо повільніше.
І тепер можемо керувати нашою змійкою. Також можна почути, можливо, чуєте, у мене там в наушниках є звук, з'являється, ну, а також тут з'являється мелодія. Тобто симуляція у нас повністю робоча. Беремо цю схему і починаємо складати вже на столику. Угу. Я забув сказати, що на дещо я звернув увагу. Показати я хотів ось тут з 127 по 130 рядок. Якщо, наприклад, у вас в симуляції або в реальній схемі починає віддзеркалюватися тільки одна площина, одна вісь. Тобто, наприклад, вгору і вниз працює нормально, а вліво-вправо зеркалиться. Тобто ви натискаєте вправо, змійка повертає вліво. Що в такому випадку ви повинні зробити? Змінити ось ці, наприклад, право і ліво місцями. Просто-напросто в 129 рядок написати left, а в 130 right. І все у вас буде працювати. Якщо, наприклад, вгору і вниз зеркалиться, те саме up і down. Так, все, переходимо до столику. Будемо використовувати мікроконтролер від Keyestudio формату Uno. Також ось така матриця вже з мікроконтролером, да, з платкою, з чіпом таким. Ми можемо побачити тут VCC, Ground, DIN, CS і CLK. Те саме, що ми могли побачити на схемі, тільки тут, ну, скажімо так, перевернуто. Да? У нас є тут головні ось ці піни, і тут другорядні, за допомогою яких ми можемо доєднати, ну, наприклад, іншу матрицю. Ну і джойстик, відповідно. Також будемо використовувати ось такий потенціометр, ось такий спікер, які йшли в комплекті з даним мікроконтролером. До речі, де його знайти, можете, де його придбати, можете подивитись за покликанням під відео. Так, ну і звичайно нам знадобиться ось купа перемичок. Перемички будемо використовувати по кольорам такі самі, як і в нашій схемі. Для початку доєднаємо плюс і мінус. Шукаю тут ось, наприклад, візьму коричневий і червоний і доєднаю до 5 вольт і граунду. Коричневий ground, червоний 5 вольт. Так, і доєдную тепер до ось цієї доріжки. Чому до цієї? Чому, наприклад, не доєднати сюди? Тому що просто тут буде купа дротів, які будуть вам заважати, ви не будете взагалі нічого бачити. Тому доєдную ось сюди. Тут буде зрозуміло, що мінус і плюс. Коричневий доєдную до мінусового, Ну і плюс доєдную, або 5 вольт доєдную до плюсового. Тепер, поки у нас тут мало дротів, давайте доєднаємо нашу матрицю, тому що далі буде незручно, коли тут буде дроти із джойстика і з усього останнього. Тому беремо, ось у мене є такий жмут із трьох дротів. Відповідно, кольори у нас такі самі, як і на схемі. Для початку приєдную червоний до VCC. На схемі у нас указано, що DIN буде помаранчевим. Так і приєдную. Так, і лишається у нас жовтий. Жовтий це у нас буде CK. Так, з горем пополам доєднав. Тепер до CLK доєдную фіолетовий, так, як у нас було доєднано на схемі. Так, ну і лишається у нас додати ground. У нас тут єдиний ще не приєднаний пін, і це саме ground. Доєдную чорний. Так, чорний і червоний доєдную відповідно до мінусового та плюсової доріжки, до якої вже у нас приєднано від Arduino живлення. Так, тепер, як на схемі, так ми тут і по кольорам можемо розібратися. DIN помаранчевий в 12 пін, жовтий в 11, і у нас лишається тільки фіолетовий, який ми доєднуємо в 10. Так, перевіряємо, чи все правильно. Все правильно поки що. Далі, доєднаємо джойстик. У мене є червоний, і також чорного не знайшов, буде сірий ground. Доєднуємо джойстик. У нас тут також є G, V, а B це у нас натиснення на джойстик, і X і Y, відповідно, тут навіть намальовано, де у нас X, де у нас Y. Червоний доєдную до V. До G доєдную сірий. І знову ж таки до доріжки, до ось цієї загальної, плюс та мінус. Під матрицю розміщу, щоб було. Так, далі. Нам необхідно додати тепер потенціометр. Додам його, наприклад, давайте десь ось сюди. Так, ось таким чином. Тепер за допомогою червоного та коричневого доєдную Як на схемці, до крайніх ніжок, тобто тут є три ніжки, і до крайніх доєдную плюс та мінус. Дивлячись, куди ми доєднаємо плюс і мінус, у нас буде або зменшуватися за годинниковою стрілкою, або проти годинникової. Тобто, якщо вам, наприклад, потрібно змінити, ну, щоб було, наприклад, за годинниковою швидше, доєднуємо ось так. Якщо навпаки за годинниковою повільніше, то просто змінюємо полярність. Так, і лишається у нас ще до нашого потенціометра додати помаранчевий посередині, увімкнути в А5. Тепер джойстик. Так, ми беремо ось X, це у мене буде синій. І від X я доєдную в А2. Тепер фіолетовий Y. І від Y доєдную до А3. Змійка вже буде працювати, додамо сюди тільки звук. Беру базер. Це у мене буде ось перший і четверта доріжка. Так, ну і плюс і мінус. Також плюс до четвертої, мінус до першої. Так, і ground я доєднаю у верхній пін біля Digital. Тому що ось цю перемичку я додаю в шостий, тобто плюс в шостий Digital пін. Так, у нас все готово. Заливаємо скетч і дивимося, як воно працює. Починаємо рухатись. Так, з'їмо якусь їжу. Чуємо звук. Давайте пришвидшу, бо щось дуже повільно. Повертаю потенціометр. Ну що, і програємо. Ще не вистачає, щоб так програти, але можна щось так зробити. 5 балів набрали і програли. Ось таким чином можна зробити собі гру Змійко за допомогою Arduino.